Так, вітаю, шановні добродії. Сьогодні у нас така нічна розпаковка на дивані. Збір приставки докупи, як кажуть. Так, показую. Це в мене була, ну, це коробок я там на новій пошті взяв. Була ідея, захотів я приставку. Захотів приставку, як я збираю взагалі консоль. Це, до речі, вже окремі, окремі коробки прийшли. Бачите, Sega One. Окремі пусті коробки я замовляю. Ось, будь ласка. Денді Sega Ukraine, до речі. Це сайт, я потім там посилання. Ось, дивіться. До речі, бачите, в мене тут ось я захотів собі в колекцію Sega. Ось така Sega. Давайте я розпакую, покажу вам. Це не та, що була на відео, де гралися, це інша зовсім. Початок двохтисячних, десь дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий роки. Ось бачите, перемикач регіонів є. Ну, ось така Sega, да? До речі, я хотів показати, бачите, така штуковина в мене тут, тут я думав, ну, давненько вже лежить. Думаю, що там таке? А там, бачите, дістаю, до речі, теж буде огляд. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Працює. Перевіряв особисто, працює, все добре. Якась фігня. Все добре. Так що, ну це окремо, я так чисто показати вам, що є такий карік у нас на Денді. Теж декілька різновидів в мене їх. Я покажу вам. Ну, зараз не про це, зараз я оце покладу. Зараз про Сегу. Класна штуковина. До речі, коли вона працює, там кольори в неї відображаються більш темніші. Я не знаю, чого саме, чого воно так виходить. Ну, це я окремо буду підключати. Зараз нема змоги підключити, це я ж кажу. Огляд на дивані на кухні. Все працює. Бачите, там ноутбук робимо, там ми стираємо. Так що, ну, праємо, так що тут все у нас. Так, давайте. Приставка Sega. Коробок. Коробок до неї це десь ось оцей коробок, бо це Sega One, бачите, вона сіренька. І така я, до речі, це я окремо теж огляд зроблю, покажу. Ось в мене коробочок. Я його отримав, але я коли його отримав, зараз я покажу його відкрию. Тут же, бачите, все так нульовий варіантик, як кажуть у нас. Зараз хвилинку я. Це треба або камеру на лоб, або ще третю руку, щоб розпакувати, показати. Зараз.
Та що ж ти було? Зараз хвилину. Це, як кажуть, одним кадром все знімаємо, без монтажу, без нічого. Може, можливо, потім монтажі будуть, ця фігня оця. А зараз як є, так є. Хочете дивіться, не хочете теж дивіться. <laughs> Так, ось я відкрив. Бачите, окремо я замовив. Теж нові ідуть в тому ж магазині Dendy Sega Ukraine. Ось шнур у нас є. Це він сюди іде. Джойстик новий, шістнадцять біт. Ось так. До речі, як воно тут повинно. Ну, це я потім розберусь. І до цього в мене де ще ця коробочка. Бачите, тут все в пакуваннях. До того теж був період, коли мені потрібні були, ну, до, до тої ж приставки, теж запчастини, запчастини геймерські. Це теж, бачите, джойстик у нас тут. І імпульсивний блок живлення новий. Не такі, як раніше були в дев'яності. А це вже новий. А, тут типу лампочка повинна бути, немає. Ось. Ну, ось така штуковина, бачите. Зібрав окремо коробок. Ноутбук загрузився. Е, джойстики окремо кожен замовляв. Шнур окремо. На O L X. Це не нова, це ретро саме двохтисячних, початок двохтисячних років. Sega. І можна, до речі, впізнати, бачите, такий чувачок ось намальований. Оце, якщо бачите такого чувачка, оце більш-менш ще випуск був такий, ну, нормальний, скажімо так. Ось. Тому рекомендую, якщо будете собі придбати Sega, десь отаку, або така є сіра. Ну, тут, бачите, написано на коробці шістнадцять біт. Але є там теж намальований чувачок отакий, от я не знаю, що це не Денді, це Сенді какой-то. <laughs> Ось. Тому рекомендую. Зараз я буду запаковувати, ну це вже без відео, бо це тут тщетно буду все пакувати, вкладати. До речі, потім на мене ще покажу розпаковочку ще двох. Одна буде на продажу приставочка. Так що слідкуйте, слідкуйте за відео, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па.